Усім привіт! Сьогодні у нас четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це Вінницька область, Могилів-Подільський район. Значить, я приїхав на свій ізольований точок для того, щоб скласти план роботи, тому що з понеділка я планую починати формувати гнізда в зиму. Тому що роботи тут чимало, днів погожих може вже бути небагато, і щоб встигнути це зробити. Тобто, доки дойду до тих, що, припустимо, десь посильніше матки сіялися, ну, ще якісь такі нюанси, я їх залишу під кінець, і доки до них почну доходити, то це вже буде кінець жовтня. Тому що, як ви бачите, всі сім'ї на двох корпусах, як правило, в другому корпусі в них корма. Ці корпуса потрібно зняти, рамки, таку ротацію зробити, струсити і замінити на повномедові, тому це дуже багато роботи. А сьогодні я почавлю частину маток для того, щоб замінити їх на цьогорічних. У мене є ще тогорічних невелика там частина маток. І в мене є ще, скажімо, в нуклеусах або якісь слабі відводки, які не успіли розвитися. Я е, таку теж ротацію зроблю, заміню старі матки, які мене чимось не влаштовували, каліки, а таких е, на списку назбиралося чимало, на молоді цьогорічні матки. І зараз я вам просто хочу показати, тут одній сімейці, двом верніше, давав язики на осушку, там якийсь сироп, який не вибрали, позливав у відро, поставив їм в нижній корпус, причому сімейка була слабенька, там вийшло більше пів відра, десь літрів шість сиропу, і такі язики, як, практично як соти з медом. І зараз ми подивимося, чи вони вибрали. Приблизно я їм ці відра поставив тиждень назад, може чуть більше. І зараз подивимося. Ось ця дана сімейка, в якій стоїть відро в нижньому корпусі, а в верхньому гніздо. Ось я зняв верхній корпус е, гніздовий. І ось це відро, в якому було десь шість літрів сиропу і такі світлі язики. Медові я їх повитягував, е, ну верніше повирізав там з верхніх корпусів, де загодовував відрами, де вони потягнули. І бачите, це відеречко, ну, легке, на вагу і пусте, тобто вони вибрали. Повністю вибрали його. І зараз ми цей корпус я заберу і заміню на ось цей. Ось е, той я зняв, поставив цей. Зараз ми подивимося хоча б зверху, е, як ця сімейка виглядає.
Е, ну, рамочки, як я бачу, е, печатні тут, якщо буде видно. То есть, тут такий був невеликий відводок, думаю, кормів їм вистачає. Ось я перемістився е, з того краю, десь поближче до середини. І ось ще один в мене вулик з таким самим відром. Зараз я розберу і з цікавості подивлюся, чи вибрали вони, чи ні сироп, тому що вже було холодно. Так само там в відрі язики, і подивимося зараз. Ось розібрав дану сімейку, корпус боку. І ось це відро, зараз подивимося. Також відро, ну, легке, ось, бачите, немає ніякого сиропу. Можливо, в якомусь язикові щось і залишилось, десь він більш такий підзім'ятий, що вони не могли достати. Ну а зараз відкриємо одну таку сімейку і подивимося, чи в ній е, ось там в десятирамочному П П С бібоксі, чи там є розплід і яка його кількість, якщо є. Ось дана сім'я, до якої ми зараз подивимося. Подивимося, чи є розплід. Якщо є, яка його кількість, чи можна складати гніздо. Якщо не багато, то складемо. Витягую рамку і зразу вона з розплодом. Він, дивіться, по краях ще не вийшов, по центрі вийшов. Матка знов ложить яйце, але ну, не знаю, чи буде личинка потім чи ні. Ось тут така кількість розплоду, доволі немала. Подивимося, що на слідуючій рамці.
Ось це крайня від стінки була. Чуть-чуть небагато на ній розплоду. З цієї сторони немає. Бджоли тут немало, багато. Ось слідуюча рамочка. Така кількість тут бджоли. Ось ще скільки розплоду. Тому я і чекаю, скажімо, подовше, щоб було більш комфортно складати гнізда і по максимуму витягнути ті рамки, на яких мало меду, кормів. Тобто. Далі вже кормові пішли, ця рамочка підзалита, де немає печатного, там е, залито медком або сиропом, яким підгодовував. Подивимося, чи хватить в ній корму, щоб скласти гніздо заодно. Тобто гніздо ще поки не буду складати, бо, як ви бачите, на трьох рамках розплід, навіть на чотирьох. Ось кормові пішли рамочки такі. Ну, розплід на виході, скажімо. Я думаю, що через тиждень вже багато його і вийде. Тобто вже не так багато і залишиться, якщо через тиждень до цієї сім'ї подивитися. Ось така тяжка рамка, медова, це вже, можна сказати, третя по щоту. Ось така повністю плита. Так. От слідуюча теж плита. Це вже четверта повністю така набита. Це у нас п'ята ось така. Теж повністю забита.
Це у нас шоста. Це був відводок, сформований десь в травні, в числах вісімнадцятих на чотири рамки печатного розплоду, без струсу. Ось такий він в даний момент сили, тобто чудова сила в нього. Тут навіть видно, що перші рамки, які я витягав, були розплодні. Це він був, стояв відводок поставлений до стінки. А далі він розширявся вощиною. Сушу ось така на крайній рамці кількість бджіл. Багато на стінці. Ось така рамочка. Значить, цю сімейку я поки що не формую. Вже з понеділка, коли я почну формувати сім'ї, до цієї сімейки в більш крайню очередь я підійду. Ось так вона виглядає. Ось ті розплодні. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.